Це я ставлю.
Симоненко. В обіграш для Кадиров пробиває і не влучає. Симоненко чудово в один дотик пробиває. Вільний простір. Жафаров перехоплює. Удар Трояна. Добивання Бахмученка і рахунок 1-0 на користь команди. Вільний простір. Жафаров перехоплює. Прохід Борискова. Відтісняють Жафаров, йде передачу. Удар від... Штрафний удар на користь команди ЦСКА. Жафаров розігрує з Лукашуком. Лукашук пробиває і від гравця обігрує Казмірука. Чудово зараз грає Ігнатенко. Пробиває і голкіпер команди ЦСКА вибиває. Чудово Джафаров йде передача на Симоненка, і той йому не дає це зробити. Відбирає зараз команда FPC Crystal. Бахмученко пробиває, чудово грає голкіпер команди. Селюк віддає передачу на Ігнатенка. Ігнатенко пробиває, чудово грає голкіпер команди. Не вийшов у нього удар. Знов Селюк з м'ячем. Перед ним Жафаров. Селюк обігрує Жафарова, буде пробивати, переграє гравця. І Ігнатенко не влучає в порожні ворота по центру. Проти досвідченої команди ЦСКА. Бахмученко перехоплює, віддавав передачу, але помилився. Жафаров пробиває і забиває Жафаров. Відразу вдається ЦСКА зрівняти рахунок. Тільки проти досвідченої команди ЦСКА. Бахмученко перехоплює, віддавав передачу, але... Лукашук з м'ячем, намагається обіграти Яловенко, пробиває і ближній кут забиває. Чудовий гол Лукашук.
Віддає передачу на Кадирова. Кадиров п'ятої, скидка на Семененка. Семененко пробиває, чудово грає Старушкевич. Жафаров пробиває, м'яч проходить над поперечкою. Комфортною для команди FPC Crystal Talisman Київ в цьому матчі. Бондар віддає передачу на Ігнатенка. Ігнатенка на Селюка. Селюк проходить, пробиває і забиває Іван дальній кут. Рахунок стає 2-2. Комфортною для команди FPC Crystal Talisman Київ в цьому матчі. Бондар віддає передачу на Ігнатенка. Ігнатенка на Селюка. Збирає м'яч. Казмірук. Є можливість, пробиває прямісінько по центру і влучає. Селюк виграє боротьбу. Симоненко пробиває і не влучає Іван по воротах. Знову Шуман чудово грає. Яловенко чудово віддавав передачу на Бахмученка, але як же ж зараз Жафаров м'яч Симоненко. Селюк віддає передачу на Трояна. Троян намагається пройти, обходить Троян і влучає в Шумана. Спроби і не виходить атака команди ЦСКА швидка, але Кадиров розгадяє, проти нього грає Ігнатенко, дає можливість швидко війти. Проходить передача на Казмірука, Казмірук пробиває і забиває Казмірук. Дальній кут від Старошроби, спроби і не виходить атака команди ЦСКА швидка, але Кадиров розгадяє, проти нього грає Ігнатенко, дає можливість швидко війти. Проходить. Бондар Селюку. Нікітенко, передача на Ігнатенка. Пробиває Селюк і вище воріт. Проходить м'яч. ЦСКА по центру воріт. 10 метрів. Борисков залишає. І Джафаров віддає Борискова. Борисков пробиває. І Старкевич бере м'яч за межі поля. Аут знову для FPC Crystal Talisman Київ. Селюк. Нікітенко, передача на Ігнатенка. Пробиває Бондар і стійка рятує команду ЦСКА. Ой, ну що ж, довга передача Нікітенка, один дотик на Селюка, Селюк. І все, матч завершено. 3-2, перемога команди ЦСКА.